І так, домашні вправи для параграфа 24. Значить, перші тут ідуть дуже прості, майже усні. Ну, позаписуємо їх усі. 921. Запишіть у вигляді дробу. І так, у вигляді дробу це буде 3 сьомих. Значить, далі 15 п'ятих, далі 21 п'ята, далі 1 четверта. Наступна вправа 923. Запишіть у вигляді мішаного числа. Значить, мішане число у нас перше. Просто додаємо, буде 8,2. Другому 11,10 тринадцятих. Третім 15,22 27. Четвертим 222 цілі 1125 1265. Наступна вправа 926. Запишіть один у вигляді дробу з чисельником. І так. Нам треба одиницю записати. Значить, якщо чисельник одиниця, це коли <clears throat> чисельник дорівнює знаменнику. Тобто тут все дуже просто буде. У нас завжди буде чисельник дорівнювати знаменнику. Якщо чисельник 56, як за умовою, то і знаменник також буде 56. Значить, 2369.
Так, наступна вправа 928. Тут трошки складніша вона буде. Значить, число 5 у вигляді дробу з чисельником. Значить, і так, число 5. Якщо в чисельнику 5, то в знаменнику повинно бути 1, щоб отримати 5 в результаті. То що це знак ділення. Значить, 10 треба ділити на 2, буде 10 других. Значить, в третьому 50. Тоді сам дріб все одно буде дорівнювати 10. Тобто 10 п'ятим. Так, 25 п'ятих. Тобто підбираємо таке число, щоб ставимо його у знаменник, щоб при діленні 40 поділити на 8 було 5. Значить, і 100 треба ділити на 20, щоб отримати 5. Наступна вправа 930. Запишіть три числа, які менші від 7, але більше за 6. Ну, ми знаємо такі числа, наприклад, 1 десята, 6 цілих, там 1 друга або 6,5. Ну, я довільні беру, які в голову прийдуть першими. Значить, менше від 12, але більше за 11. Точно так же. 11,1 і 11,9. Так, третє. Точно так же 44 1 друга, 44 1 третя і 44 1 четверта нехай. Добре. Переходимо до наступних домашніх вправ. І так. 932. Порівняйте. Значить, зразу в умові двокрапка написана, заміняю на риску дробу. Значить, буде перше 8 третіх і 11 третіх. Зрозуміло, що знак менше. Далі друге 25 дванадцятих і 49 дванадцятих, також менше.
Далі 125 п'ятнадцятих і 75 п'ятнадцятих більше. 124 сімнадцятих і 45 сімнадцятих. Знак більше. Знаки більше або менше я ставив яким чином? Ну, знаменники однакові, де більший чисельник, такий дріб і більший. Так, добре, щоб перейти до наступних прикладів, треба трошки очистити дошку. Так, наступна вправа буде 934. Значить, в вправі 934 необхідно виділити цілу частину з неправильного дробу. Так, перше. 12 одинадцятих. 12 ділимо на 11, це 1 ціла, в остачі 1 одинадцята. Друге. 17 ділимо на 3. Беремо по 5. 5 цілих в остачі 2 третіх. Далі 20, це третє. 23 других ділимо на 2. Це в нас буде 11,1 друга. Четверте. 112 п'ятих. Так, думаємо. 100 ділити на 5 буде 20. 12 ділити на 5 це буде 2. Значить 22,2 в остачі 2 п'ятих. П'яте. 65 четвертих. 64 ділиться на 4, це буде 40 на 4 це 10, 24 на 4 це 6, 16 цілих. В остачі 1, 1 четверта. І шостий приклад останній. 77 сьомих. Це видно звідси зразу 11 цілих.
Націло поділилося 11 цілих. Без дробової частини. І так, продовжуємо. Наступна вправа із домашніх 36. Запишіть неправильний дріб у вигляді мішаного числа. Значить, те ж саме. Перше. 23 одинадцяті. Беремо по 2. І 1 одинадцята залишається. Друге 45 четвертих. <clears throat> Беремо по 11. В остачі залишається 1. 111 ділимо на 13. <clears throat> Оскільки треба взяти? Значить, ну, додаємо. Дивимося таким чином. 130, 13 помножити на 10. Це буде 130. 130 відняти 13. Це буде 117. Це по 9 взяли. 117 відняти 13, це буде, ми беремо по 8. І буде 104. Тоді 111 мінус 104 ми отримуємо 7. 7 13, 7 в остачі. Так, четверте. 147 27. Значить, ну тут все-таки треба поділити 147 на 27. І так. Ну, подивимося. Значить, 27 плюс 27 54. 54 плюс 54 108. Це ми 4 рази, мабуть, по 5 візьмемо. 5 на 7 35. 3 запам'ятовуємо. 5 на 2 10 і 3 13. Тому в остачі буде 12. І так, 5,12 27.
Наступна вправа 938. Запишіть у вигляді частки мішане число. Навпаки. Ще легше виконується. Значить, 1,2 у нас правило там є. Значить, 9 на 1 множимо. І додаємо 2, отримаємо 11 дев'ятих. Друге 5,3 множимо 8 на 5 40 плюс 3 43 восьмих. Далі 7,5. 12 на 7. 7 на 10 це буде 70, 7 на 2 14, 84 плюс 5 89 дванадцятих. 11,5. 9 на 11 99 плюс 5 104 дев'ятих. Наступна вправа 940. Запишіть мішане число у вигляді неправильного дробу. Значить, перше 31,2. 5 помножити на 31 150. Якщо на 30 і ще буде 5, 155. І додати 2, 157 п'ятих. Далі 4,1 шоста. 6 на 4, 24 і 1, 25 шостих. 44,2. 44 помножити на 7. 44 помножити на 7. Так, 28. Знову 28 і 2, 30. 308. 308 плюс 2, 310 сьомих. Так, і останнє 3,1 четверта. 3 4, 12, 1, 13 четвертих.
Добре, наступна вправа. Значить, за виконану роботу Сашко отримав 12 гривень, Іван. Значить, Сашко отримав 112 гривень, Іван 109 гривень. Разом вони отримали 221 гривню. Це всього грошей, да? Всього. Вдома вони вирішили порівну поділити гроші між собою, мамою і татом. Значить, всього їх четверо виходить. Значить, треба 221 поділити на 4. Дорівнює. І так, ділимо 200 на 4. Це буде 50. 20 на 4 це 5, 55 і 1, 1 остача, 1 четверта. Значить, гривень кожному. Кожному. 1 четверта гривень це що таке? Якщо це 0,25 гривень. Тобто 25 копійок. Так. На цьому поки що все.